Ага. Все, що ми вивчили, можете, в принципі, танцювати. Не обов'язково всі елементи танцювати за одну мелодію. Вам вийде сюди. Да? Достатньо там і трьох елементів. Достатньо там трьох елементів, які ви будете танцювати. На рахунок наших зв'язок, да? У нас є звичайні кроки. Пам, пам, пам. Наше медіахіро. Крок в сторону, розвернули, розвернули. І кінцеве положення повертаюся праворуч. Тобто з цього я можу перейти в наше там наше очо кортадо.
Погано стало.
Шуршить.
Не скользит.
Пружинка, пам, зайшли сюди, пружинка, розвернулись, вийшли за партнерку, зробили там медіахіро, пам, повернулися, зробили пружинку, пам, пам, зробили хрест, пружинку, крок, крок, пружинка, зробили звичайно очі, знову пружинка і пішли. Кожен раз ви приходите, виходите на ліву ногу, і з лівої ноги, це крок в сторону, можете зробити ваше медіа гіро. Розвернулися, пам, пам. Прийшли на праву ногу, зробили пружинку, зробили ваше очі, хрест, пам-пам, залетіли. Запросили один крок, другий крок в сторону. Ну і далі можна там наше, ваше зробити пам, пам. Або з одного кроку пам-пам, залетіли і одразу тут партнерку переводимо в очі вперед. Очі вперед — це крок в сторону, да? Потім зробили ваше медіахіро. Пам. Крок в сторону. Ладно, знову крок в сторону, зробили ваше медіахіро. Не захотіли повертатися, зупинили партнерку, пішли далі. Зробили крок назад, в сторону, пішли. Пам, пам, парам, пам, пам. І що тут у нас виходить? Крок в сторону, пам, сюди, крок в сторону і пішли ваш хрест. Пам, пам, пам. І закінчили. Дякую. Так.